Тест на логіку. Потрібно визначити, хто, будучи в Україні при владі, продовжує працювати на Російську Федерацію.
Это разборка питерская.
Якщо почитати чесних журналістів, то «АЛЛАТРА» – це проросійська секта та проєкт ФСБ. Тільки як так виходить, що на цілій планеті тільки Рашка признала «АЛЛАТРА» екстремістською? Колишніх учасників міжнародного руху «АЛЛАТРА» в Російській Федерації зараз переслідують, їх не випускають за кордон, їх затримують силові органи, знущаються з них, на них заводять фальшиві справи. Їх саджають до в'язниці та погрожують їм забрати їхніх дітей і відправити у дитячі будинки. Подивіться репортажі про затримання на їхніх федеральних каналах, вони прям гордяться цим. Подивіться, як вони жорстоко і з побоями затримують цих людей. Це робиться задля залякування, щоб люди дивилися ці репортажі по телевізору і боялися, що завтра прийдуть до них, якщо вони там шаг вправо, шаг вліво. У зв'язку з цими подіями чесні українські журналісти стверджують, що ФСБ так прикриває себе в Україні, стверджуючи, що ніби «АЛЛАТРА» вони признали в Росії екстремістською. Це все прикриття. Ну тоді по їхній логіці МЕТА, ЛГБТ-товариство, Amnesty International, Свідки Єгови – це теж проросійські організації, тому що вони теж признані екстремістськими організаціями на території Російської Федерації. А тепер питання: хто переслідує «АЛЛАТРА» в Україні? Хто оббивав пороги правоохоронних органів, щоб дати свою брехливу експертизу проти «АЛЛАТРА»? Хто, будучи в Україні, продовжує працювати на Росію і змушує українських силовиків переслідувати людей, яких Росія хоче знищити? Як знайдете, пишіть у коментарях. Я вірю, що у вас вдасться це дуже швидко зробити. І останнє. Чи помічаєте ви, як до нас потроху експортують російський режим в той час, як іде війна, і ніхто цього не помічає всередині країни або не хоче помічати?